Добрий вечір, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес в селі Дібрівка. Сьогодні в нас 9 вересня 2023 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено. Не планував його знімати, яке буде присвячено грантам від держави 2. Про що я хочу зараз поговорити. У мене там рік тому я одне відео відзняв про гранти на теплиці від держави. Тепер хочу поговорити трошки про гранти від держави на розвиток малого і мікробізнесу, як там воно називається, від 150 до 250 тисяч гривень. Я давно вже читав про це, давно про це читав, так не звертав спочатку уваги на це, потім один, скажімо, родич почав взнавати, розказав, яка там ситуація, і коли там я порахував, так виявилось така от ситуація. А сьогодні, що спіткало мене якби до цього монологу, сьогодні знову там на нашому марафоні один із, я так поняв, ведучих спеціалістів, економістів, якийсь там Фурман, знову почав розказувати про ці гранти. Ну, скажімо так, що я з такою неповагою, через те, що я вважаю, що людина, яка себе поважає, не буде цього говорити. Зараз поясню чому. Держава, значить, в минулому році, я так, мені здається, що це було вже після початку війни, започаткувала таку програму підтримка мікробізнесу і малого бізнесу, це на власну справу, там він називається, від 100 до 250 тисяч гривень. Які умови? Перше, що я хочу сказати, ну, по-перше, це не грант. Грант – це не невозвратна грошова допомога. Це раз. А умови цієї програми такі, що підприємець, який взяв, повинен віддати це у вигляді ЄСВ і ще й на протязі там до 2 років. Ну от по По строках я не пам'ятаю, чесно кажучи, але зараз далі ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто, якщо, от, припустимо, я ФОП і хочу взяти на купівлю там якогось майна, основних засобів чи розвиток якогось бізнесу, там кофейня якась, там, якась сушка, якась мийка, якийсь шиномонтаж. Хочу взяти ці кошти. Там 250, ну, умова там, якщо 250 тисяч гривень, це максимально, то я повинен як ФОП влаштувати два нових робочих місця. Два нових робочих місця я повинен зробити. І на протязі, мені здається, 2 чи 3 років, це потрібно уточнити, віддати ці кошти державі, тобто 250 тисяч гривень у вигляді податку ЄСВ. Податок ЄСВ – це єдиний соціальний внесок, я вже про податки розказував. Нагадаю, єдиний соціальний внесок, грубо кажучи, це пенсійний податок, в пенсійний фонд він йде, і на сьогоднішній день він становить 22% від заробітної плати. Тобто, якщо відштовхуватись від мінімальної заробітної плати, на сьогоднішній день ЄСВ становить 1474 гривні. Ну, звісно, простіше всього рахувати ну, якби від мінімалки, от, через те, що ця сума стала, але якщо цю допомогу, цей так званий грант потрібно віддати на протязі 2 чи 3 років, мені здається, 3, то два ну, якби нововлаштованих працівника повинні отримувати на протязі 3 років мінімум десь 18, ну це я так прораховував, я до копійки не знаю, не скажу вам точно, але десь в районі десь 18-20 тисяч гривень, щоб їхнім ЄСВ, яке ви будете платити за цих працівників, віддати на протязі 3 років цих 250 тисяч. Тобто ми маємо не грант, а ми маємо кредит, не кредит, грошову позику від держави. Це раз. Друге, що найбільш обурює.
Ось цей Фурман, економіст, да, він каже, що, ну, це, мабуть, відкриті дані, я не знаю, що на 2023 рік було закладено в державі 5 мільярдів гривень. І він оперує такими даними, що вже 20 тисяч підприємців чи скористались, чи можуть скористатися цим. Ну, в принципі, да, це якщо 20 тисяч помножити на 250, це, мабуть, буде 5 мільярдів. Да? Ну, мабуть, так. Далі. Це потрібно, щоб в нас було, ну, тобто, якщо взяли по 250 20 тисяч ФОПів, це потрібно, щоб в нас було плюс 40 тисяч робочих місць і плюс 20 тисяч ФОПів, якщо він був раніше не оформлений. Тобто мультиплікація становить плюс 60 тисяч робочих місць. Ну от мені цікаво, я просто, ну от як говорять таке, я не знаю, як до цього відноситись. Невже дійсно ці люди, які коментують таке, невже дійсно вони думають, що нікого нема, щоб міг порахувати і адекватно оцінити цю картину? Ну як таке може бути? Де такий приріст є? От де в нас в цьому році взялося плюс 60 тисяч робочих місць? Скажіть мені, хто отримав цей грант, хто влаштував дві людини на роботу, нових людини, і хто веде бізнес? Про що мова? І як висновок для мене є очевидним, в мене нема доказів, але я бачу цю картину так. Просто коли подавалися на цей мікрогрант, значить, була така тема. Ну і я читав. Значить, наскільки я пам'ятаю, Міністерство фінансів курує це, Ощадбанк видає, а обласна біржа зайнятості перевіряє, чи ви правильно ви внесли кошти, там, чи щось купили, чи не купили. Ну, тобто веде таку функцію контролюючу.
Так от, я, можливо, і помиляюсь, але думаю, що навряд чи. Скоріш за все, схема діє таким чином. 5 мільярдів гривень – дуже великі кошти. Дуже великі кошти. І схема, скоріш за все, діє так. Якийсь Вася, який сидить в Мінфіні чи де там, пробивають, щоб заклали в бюджет країни 5 мільярдів на ці ж мікрогранти. І пишуть, є знайомий чи родич, який сидить в Ощадбанку. Це все здійснюється дійсно через Ощадбанк, через те, що в Приватбанку, ну, там воно є, ці програми, але їх не сильно хочуть давати, наскільки я знаю. От, і є людина, яка контролює в центрі зайнятості, яка зовсім не має ніякого відношення до цих бізнесів і мікрогрантів, а просто сидить, складає звіт. І ці три людини чи чотири, вони просто миють гроші. Тобто створюють мертвих душ, на які беруться кредити, мікрокредити, ці гранти, і луплять. Другого пояснення я не бачу. Я скільки з ким не спілкувався, чи хтось отримував, чи не отримував. Можливо, хтось отримував, то це точно не 60 тисяч плюс робочих місць в нашій країні. Тим більше, ще хочу також таку новину 2 дні назад прочитав, що у нас вже 2 місяці поспіль спостерігається дефляція. <laughs> Тобто наш Держстат хизується тим, що в країні дефляція. Тобто, що це означає? Не інфляція, а дефляція. Тобто спадають ціни на продукти. На молочку, на м'ясо, на овочі, на фрукти. Ой, і вони не задумуються взагалі, що вони падають ці ціни не із-за того, що так хорошо живеться в країні, а із-за того, що людей стає все менше, в людей стає все менше грошей, і рівень життя спадає до крайніх меж. Через те, що виросла в ціні електроенергія, виросло паливо, все інше, всі інші продукти, а чомусь там, грубо кажучи, помідори по 10 гривень. От, тобто це не від хорошого життя. Ось так. Да, 5 мільярдів гривень. Хороша цифра. Ось так у нас. І що саме гірше, що коментують і з таким ентузіазмом. І є люди, які сприймають цих економістів як за чесне слово.
Ну, не знаю. Ще хочу сказати, я створював свій канал, я вже це, здається, говорив. От, не для того, щоб показувати хорошу картинку, а для того, щоб говорити такі речі, які, скажімо так, багато людей не здогадуються про них, а багато людей просто не хоче про них говорити. Ось так. А не для того, щоб перевертати камеру, так як мені коментують. Ну, це так. Відступ. Попрошу єдине, максимально поширити це відео. Можливо, хтось подивиться з цих економістів, які коментують ці наші мікрогранти. От, і, можливо, буде якийсь зворотній зв'язок. А якщо не буде, ну, значить, так ми і будемо жити. А взагалі, якби закликаю людей вчитися, здобувати інформацію, не слухати те, що вам говорять економісти, а самому пробувати робити щось, здобувати. Ну, ось так. Всім гарного вечора. Дякую за увагу. До побачення.